Середа, сьоме вересня, в ефірі каналу T T V традиційно в цей час новини. Мене звати Юлія Бабак. Вітаю всіх. Підприємців та посадовців міста вчили користуватися системою публічних закупівель «Прозоро». Тематичний семінар проходив в приміщенні міськради. Фахівці розповіли про головні переваги онлайн-послуги, шляхи використання системи та подальші плани удосконалення інтернет-сервісу. Електронний аукціон системи «Прозоро» є ефективним та найбільш прозорим способом залучення максимальної кількості учасників. В результаті замовники отримують найкращі ціни, що дає змогу економити мільйони бюджетних коштів. Постачальники, в свою чергу, отримують гарантований збут своєї продукції. Згідно закону України, процедури закупівель діляться на допорогові та понадпорогові.
У нас є допорогові процедури і понадпорогові процедури. Закон України про публічні закупівлі визначає такі понадпорогові закупівлі. Це відкриті торги, це конкурентний діалог і це переговорна процедура. Якщо очікувана вартість закупівлі становить понад двісті тисяч для товарів та послуг і півтора мільйона для робіт.
Головною перевагою онлайн-закупівель є неможливість застосування корупційних схем. Окрім цього, використання підприємствами системи «Прозоро» дасть додаткову можливість рекламувати свою продукцію та послуги. Адже інформація про учасників доступна по всій Україні.
Система справді працює таким чином, щоб максимально поширити вашу закупівлю, щоб чим більше учасників прийняло участь. Тому що чим більше більшість учасників приймає участь, зрозуміло, є принципи конкуренції, а раз є принципи конкуренції, є можливість для замовника отримати найбільш економічно вигідну пропозицію.
Навчальні семінари щодо користування онлайн-системою держзакупівель «Прозоро» спеціалісти обіцяють проводити і далі. За необхідністю проводитимуть і особисті консультації. Діти учасників АТО, що мешкають на Кіровоградщині, безкоштовно харчуватимуться в школах та дитсадках. На цьому наголосив голова облдержадміністрації Сергій Кузьменко під час апаратної наради. Посадовець акцентував, дане питання має бути вирішено у найкоротші терміни.
У минулому році область мала позитивний досвід, і діти, чиї батьки брали чи беруть участь у антитерористичній операції на сході України, отримували безкоштовне харчування у школах та дитсадках. Однак минулоріч організаційний процес дуже затягнувся, що відбилося, зокрема, на нервах батьків. Цього року затримок не має бути, наголосив Сергій Кузьменко і додав, що дане питання – зона прямої відповідальності керівників райдержадміністрацій та органів місцевого самоврядування.
То я просив би невідкладно на цьому тижні подати заявку і списки дітей, які потребують в такому безкоштовному харчуванні, і просив би органи місцевого самоврядування невідкладно знайти кошти для того, щоб закрити це питання. Ще раз повторюю, це незначні кошти.
В обласному центрі презентували серію документальних фільмів «Ukrazians», що в перекладі з англійської «Неймовірні українці». Це три фільми про громадських активістів, які змінюють країну. Раніше стрічки побачили глядачі в Запоріжжі та Херсоні. Автори проєкту планують об'їхати десять міст України, після яких відбудеться прем'єра в Києві. Наше місто стало третім в гастрольних мандрах. Презентували проєкт його продюсер та режисер одного з фільмів. Серія включає в себе три документальні фільми «Протидія», «Сильні громади Донеччини» і «Об'єднані реформами». Кожна стрічка розповідає про сміливих людей, які об'єднуються та ініціюють зміни в Україні. Автори проєкту зосередили увагу на впровадженні реформ, що впливають на кожен регіон.
Ми знімали про людей, які змінюють законодавство, про людей, які змінюють цілі регіони. Однією з головних цілей проекту було привернути увагу молоді, привернути увагу незадіяних ще в якихось громадських рухах людей до того, що відбувається, як саме, до того, що дійсно є позитивні зміни в країні, не все тільки зрада, є й перемоги невеличкі, що боротьба триває, що можна долучатися до цих ініціатив.
У нас кожен фільм десь приблизно двадцять п'ять хвилин. Ми спеціально обрали, щоб фільм був більше, скажімо так, привідом для дискусії.
Один з фільмів «Об'єднані реформами» розповідає про життя експерта реанімаційного пакету судової реформи.
Судова реформа – одна з найважливіших реформ в країні, бо всі реформи, які відбуваються, як показала вже практика, можна просто одним судом якби перечеркнути. Я вибрав аспект такий саме більше прослідкувати за життям експерта і до того моменту, поки, скажімо так, закон, яким він займається, не буде проголосований. Розказати про судову реформу, реформу в Україні за двадцять п'ять хвилин – це, ну, дуже така, <laughs> дуже тяжке завдання, це, в принципі, неможливо, бо дуже обширна тема.
«Маріуполь на межі» – така назва виставки двох художниць з Донеччини. Експонуються роботи в нашому обласному художньому музеї. Полотна були створені в рамках проєкту «У нас єдина доля. Ім'я їй Україна». Виставка вже протягом року подорожує Україною і нарешті дісталась до Кіровоградщини.
Кожна деталь експозиції демонструє життя міста Маріуполь між миром і війною. Багато робіт виконані на дошках від ящиків для снарядів. Ці ж дошки використані в оформленні інсталяції. Всього представлено двадцять три роботи. Авторки робіт Анна Торкаєнка та Олена Українцева говорять, експозиція постійно оновлюється.
одиннадцатого сентября будет год, как мы первый раз открыли выставку. Постоянно экспозиция обновляется. Это не только потому, что Продолжается творческая работа, продолжается, ну, возникать другие мысли по этому поводу, а и потому что в каждом музее мы оставляем одну или две работы в подарок э, музею, ну, на память, так сказать, о проекте.
На виставці також можна ознайомитися з літературним виданням «Атоми долі». Його автори – письменники зі сходу країни та Криму.
Это произведения поэтические и э, прозаические авторов Востока Украины и Крыма, которые были написаны в четырнадцатом-шестнадцатом годах. Мариупольский поэт Оксана Стомина собрала э, творческих людей-переселенцев, э, собрали эти вот стихи, которые о наболевшем, которые не могли лежать в столе и, ну, бродили сначала как в переписке в Фейсбуке, в интернете, а потом все это собралось и э, власним коштом издали триста экземпляров.
Художниці говорять, про життя прифронтового міста Маріуполя розповідатимуть і далі. Завершити проект планують в Києві.
Я считаю знаковым очень, что через год мы этот проект продолжили в центре Украины, в географическом ее центре, в городе Кировограде. Мне очень хотелось бы выразить надежду, что проект нас, наш просуществует еще год, и мы проедем и юг.
Сьогодні у мерії вирішували, як відзначати День партизанської слави, Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. Більше далі.
День партизанської слави відзначатимемо двадцять другого вересня. Традиційно відбудеться покладання квітів до вічного вогню на фортечних валах. Початок церемонії о десятій нуль нуль. Окрім цього, в освітніх та мистецько-культурних закладах проведуть тематичні заходи. Наразі ж у місті проживає чотирнадцять партизанів, які пройшли Другу світову війну. Відомо, що п'ятеро із них будуть брати участь в урочистостях. А ще з нагоди свята усі партизани отримають матеріальну допомогу від міської ради. І вже першого жовтня будемо відзначати Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. Втім, святкові заходи відбудуться в останній день вересня. А от довгожителів посадовці планують вітати за місцем їх проживання.
Новий навчальний рік – нові виклики. Студенти та викладачі вишів поділилися враженнями від перших днів навчання. Подробиці далі.
Гамірно та людяно. В університетах та інститутах міста знову вирує життя. З початком вересня студентська молодь повернулася з канікул, у них знову пари. Спудеї скаржаться, після тривалого відпочинку налаштуватися на плідну працю їм поки що важко.
Після цілих е, трьох місяців відпочинку це складно насправді, тому що ти якби розслабився, все було так шикарно, добре. А тут навчання і якби, ну, да, оцей переходик трохи нелегко дається.
Однак цьогорічна навчальна програма майбутніх фахівців не лякає. Студенти переконані, опанувати матеріал їм цілком під силу.
Я думаю, що навчальна програма не важка. Якщо студент дійсно хоче навчатися, то навчальна програма йому буде під силу. Якщо студент не хоче, то навіть навіть сама легенька програма йому буде вважатися важкою.
У здібностях студентів впевнені викладачі. Вони зауважують, цього року кількість аудиторних годин зменшиться, тож більшу частину навчального матеріалу студентам доведеться вчити самостійно.
Я не вважаю, що програма заскладна, я, тому що зараз більше все-таки йде акцент на самостійну роботу. Тобто в аудиторії це Більше не скільки там, можливо, е, такі класичні лекції чи класичні там практичні заняття. Це щось таке середнє, дійсно, щоб більше обмінятися думками, якось спровокувати студентів, тобто на, на якусь роботу, замотивувати їх.
Такими були новини середи від журналістів телекомпанії T T V. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого, до зустрічі на каналі T T V.